Самотність – це не завжди відсутність людей поруч. Часто вона з'являється тоді, коли тебе не чують, не розуміють або не бачать справжнього. Можна бути в стосунках, у родині, серед друзів і все одно відчувати внутрішню порожнечу. Це тиха самотність, про яку рідко говорять, але яку переживають мільйони. Багато людей бояться визнати свою самотність. Вони заповнюють тишу спілкуванням, роботою, соцмережами або постійною зайнятістю. Але втеча не вікує. Самотність не зникає, якщо її ігнорувати. Вона лише змінює форму і з часом стає глибшою. Самотність часто народжується з нерозділених почуттів. Коли ти поруч із людьми, але не можеш бути собою. Коли мовчиш про важливе, щоб не бути незручним. У такі моменти людина ніби втрачає контакти з собою, і це болить сильніше, ніж фізична відстань. Парадокс у тому, що самотність не завжди ворог. Іноді вона приходить, щоб зупинити нас і змусити подивитися всередину. У тиші ми починаємо чути власні потреби, страхи і справжні бажання. Питання не в тому, щоб втекти від самотності, а в тому, щоб зрозуміти, що вона хоче сказати. Найглибша самотність виникає тоді, коли людина втрачає зв'язок із собою, коли живе не своїм життям, не своїми рішеннями і не своїми мріями. Навіть ідеальні стосунки не заповнять цю порожнечу, якщо всередині немає чесності з самим собою. Соціальні мережі створюють ілюзію близькості. Ми бачимо життя інших, але рідко відчуваємо справжній контакт. Лайки не замінюють розмов, а повідомлення тепла. Через це самотність стає ще гострішою, бо здається, що всі навколо щасливі, окрім тебе. Важливо дозволити собі бути самотнім без сорому. Це не ознака слабкості чи поразки, це стан, через який проходить кожна жива людина. Коли ми перестаємо боротися з цим відчуттям, воно поступово втрачає владу над нами. Справжня близькість починається з відкритості, але відкриватися страшно, бо є ризик бути неприйнятим, проте без цього ризику немає глибини. Людина, яка не наважується показати себе справжню, прирікає себе на внутрішню самотність. Самотність вчить цінувати себе. Коли поруч нікого немає, ми залишаємося наодинці зі своїми думками. І якщо в цей момент ми вміємо бути собі підтримкою, з'являється внутрішня сила. Незалежна від інших, але готова до близькості.
Бути наодинці не означає бути самотнім. Самотність – це відсутність зв'язку, а не людей. Коли людина знаходить гармонію з собою, вона більше не боїться тиші. І саме тоді з'являються здорові, щирі зв'язки з іншими. Ми часто шукаємо тих, хто заповнить нашу порожнечу, але справжня близькість виникає між двома цілісними людьми. Коли ти не шукаєш порятунку в інших, а ділишся тим, що в тебе вже є всередині. Самотність – це не вирок, це етап. Вона може стати або тягарем, або точкою росту, все залежить від того, чи готовий ти почути себе. Коли внутрішній зв'язок відновлюється, самотність перестає лякати і починає зникати.